У Центрально-міському районі мешкає 104 учасника бойових дій. Зараз їм усім за 80. Естафета пам'яті з нагоди Дня визволення нашого міста від фашистів для них – особливе свято, на яке, кажуть, не прийти не мають права. Головний герой свята – Григорій Якименко. Це мешканець району безпосередньо брав участь у боях за Кривий Ріг. Досі в пам'яті ветерана зринають картини з того часу.
Нової Лозуватки зустріла нас дуже потужна німецька броньована машина. І самоліти тут в зв'язку з тим, що близько аеродром Кіровоградський дуже потужний був. Наша авіація була зайнята на переправі, охороняла. Я так люк відкрив, подивився, 100 самолітів одночасно у Новолозуватці.
Ну, тяжелые были бои, да?
Да. Іменно такі, порівнюючи по насиченості техніки, пізніше тільки було за Будапешт.
Церемонію передачі символічного вимпела проводять у школі номер 60 не випадково. У цьому закладі вивченню історії Великої Вітчизняної війни приділяється особлива увага. Тож естафета пам'яті стала ще одним заходом, де старшокласники на власні очі побачили героя, що визволяв рідне місто, та змогли поспілкуватися з ним особисто.
К ветеранам на сегодняшний день нужно относиться очень уважительно, так как участников боевых действий тех времен осталось сейчас истине немного и очень мало. С уважением помогать им, если они просят, а не только если они просят, а именно помогать им.
Передача естафети визволення від ветеранів Центрального міського району їхнім товаришам з Інгулецького району проходить урочисто та зворушливо.
На жаль, залишається все менше і менше сьогодні визволителів, 13 чоловік. Але залишається пам'ять про ті роки, про тих людей. І святий обов'язок нашої пам'яті, великий заповіт перемоги, яку будемо відзначати буквально в цьому році 70-річчя, пам'ятати про тих людей, про героїв. І це потрібно не мертвим, це потрібно живим.
Наше завдання ветеранів, покоління, яке спілкується із учасниками бойових дій, передати оту пам'ять, оту велику вдячність визволителям, і щоб діти її завжди пам'ятали і передали своїм дітям.
Деякий час символ визволення залишатиметься в Інгулецькому районі, а вже 17 лютого його передадуть до міської ради ветеранів.